Одним із перших популяризаторів Ліліт був німецький драматург Йоганн Вольфганг фон Гете тисяча сімсот сорок дев'ятий — тисяча вісімсот тридцять другий роки життя. І починаючи з дев'ятнадцятого століття, довговолоса красуня почала з'являтися у книгах, фільмах, а пізніше телевізійних шоу, відеоіграх, японських аніме, коміксах та музиці. В трагедії «Фауст» фон Гете є сцена Вальпургієвої ночі або Ночі відьом. У середньовіччі вважалося, що у Вальпургієву ніч відьми злітаються на шабаш серед гірських вершин, де вдаються до бурхливих веселощів у компанії нечисті. Туди попали Фауст і Мефістофель. Фауст не оминув поглядом молоду, привабливу відьму і запитав. Фауст. Хто там? Мефістофель. Хочеш знати, хто вона? Вдивись, Ліліт. Фауст. Хто? Мефістофель. Дружина перша це Адама. Коси її торкатись бережись. Коса її єдиний одяг. Кого вона торкнеться, той відтоді прикутий буде і ніколи не зможе з нею розійтись. Що ж це за така Ліліт, що раз торкнувшись, залишаєшся з нею навіки? Чоловіки будоражились, а жінки хотіли стати такими, як Ліліт, цим еталоном привабливості. Читачі Фауста, відвідувачі театрів почали гарячково шукати, звідки фон Гете взяв інформацію про першу дружину Адама. Адже всі знали Єву. В Біблії інформації не було. Там слово «Ліліт» зустрічається всього один раз, у тридцять четвертому розділі книги пророка Ісаї, де йдеться мова про те, що відбуватиметься під час і після війни Гога та Магога. Написано так: «І будуть зустрічатися там дикі звірі пустині з гієнами, а польовик буде кликати друга свого. Ліліт тільки там заспокоїться і знайде собі відпочинок». тридцять четвертий розділ, чотирнадцятий рядок. В примітках дається пояснення. Ліліт – нічний демон пожадливості. До Адама ніякого відношення взагалі. Тобто в канонічних писаннях навіть ніякого натяку на першу дружину Адама просто немає. В подальшому ми можемо розглянути Ліліт як літературний образ, персонаж чи дух, але без претензії на місце дружини Адама.
Чим і кому Ліліт стала цікавою? Сучасний феміністський рух побачив у Ліліт приклад, гідний наслідування. тисяча дев'ятсот сімдесят другого року американська журналістка та письменниця Лілі Рівлін опублікувала статтю про Ліліт для американського феміністського журналу ем ес, бажаючи виправдати цю чи то жінку, чи то образ, чи то персонаж в очах сучасних жінок. А в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році навіть з'явився єврейський феміністський журнал, який називався «Ліліт», і редакція журналу представляла Ліліт як першу жінку, яка почала боротьбу за рівноправність з чоловіками. З того часу інтерес до Ліліт серед феміністок зростав. Лілі Рівлін у післямові до книги «Чия Ліліт» в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році пише: «Наприкінці ХХ століття самодостатні жінки, натхненні жіночим рухом, прийняли міф про Ліліт як свій власний. Вони перетворили її на жіночий символ незалежності та контролю над власною долею». Що це за міф? Звідки він взявся? Міф про Ліліт існує з першого тисячоліття нашої ери. Датується приблизно сьомим-восьмим століттям і записаний в книзі, яка називається «Алфавіт Бен-Сіри». Хто такий Бен-Сіра? Ісус бен Сирах, також відомий як Ісус син Сирахів, Шимон бен Єшуа, бен Еліезер бен Сіра, це єврейський мудрець та автор старозавітної книги, відомої під назвою «Книга премудрості Ісуса, сина Сираха», або скорочено Сирах. Жив Бен Сіра у Єрусалимі наприкінці третього, на початку другого століття до нашої ери. Чи міг бути Бен Сіра автором алфавіту з його ім'ям? Вірогідніше за все, ні. Різниця в вісімсот років між життям мудреця і написанням книги ставить авторство Бен Сіри під сумнів. Тобто авторство цієї книги не встановлено. Чому вона називається алфавіт? Тому що на кожні двадцять дві букви алфавіту івриту складені прислів'я або приказки, що починаються з кожної літери абетки. двадцять два прислів'я записані на івриті і двадцять два записані арамейською мовою. До кожного з них додані коментарі. Але наразі нас цікавлять не вислови абетки, а міф про Ліліт.
Цей міф записаний в кінці книги у вигляді відповіді Бен-Сіри на п'яте прохання царя Вавилонії, наймогутнішого Навуходоносора, про лікування свого сина. В реальності такої розмови не могло бути, тому що мінімальна різниця між періодами життя Навуходоносора і Бен-Сіри складає близько двохсот років. Але в міфі все можливо. Отже, відповідь Бен-Сіра на п'яте прохання Навуходоносора – це історія Ліліт. Без сумніву, саме завдяки міфу про Ліліт алфавіт невідомого автора став надзвичайно популярним. Ось повний переклад цього тексту. Невдовзі після цього захворів маленький син Навуходоносора. Цей сказав Сирі: «Зціли мого сина, інакше ти загинеш». Сира сів і розробив амулет, на якому він написав святе ім'я, а також імена ангелів, які відповідають за медицину, форми, зображення, їхні крила, руки та ноги. Навуходоносор подивився на амулет і запитав, хто вони? Бен-Сіра почав розповідь. За медицину відповідають ангели Сеною, Сансеною та Семангелов. Коли Бог створив Адама, який був один, він сказав: недобре бути людині одній. Він створив жінку з землі, як створив самого Адама, і назвав її Ліліт. Адам і Ліліт негайно посварилися і почали битися. Вона сказала: я ніколи не ляжу під тебе. Він сказав: я не ляжу під тебе, а зверху тебе. Тобі треба бути піді мною, а мені зверху тебе. Вона відповіла: ми рівні один одному, тому що ми обоє створені із землі. Але ніхто не відповів. Коли Ліліт побачила це, вона вимовила невимовне ім'я Господа і злетіла у повітря. Адам же підніс свої молитви до Творця, кажучи: Владико Всесвіту, жінка, яку ти дав мені, відлетіла від мене. Господь сказав Адаму: буде добре, якщо вона погодиться повернутися, інакше щодня вмиратиме сотня її дітей. І послав трьох янголів, щоб повернути її. Ангели залишили Бога і переслідували Ліліт, яку вони досягли посеред моря, у могутніх водах, де єгиптянам судилося потонути. Вони повторювали слова Бога, але вона не хотіла повертатись. Ангели сказали: тоді нам доведеться втопити тебе в морі.
«Залишіть мене», – кричала Ліліт. «Я була створена тільки для того, щоб викликати хвороби у немовлят. Якщо дитина хлопчик, я маю владу над нею протягом восьми днів після народження. Якщо це дівчинка, протягом двадцяти днів». Коли ангели почули слова Ліліт, вони вимагали, щоб вона повернулася. Але вона присягнула їм ім'ям Господа. Коли я бачу вас, чи ваші імена, чи ваші амулети, у мене немає влади над немовлям. Також вона погодилася, щоб щодня вмирала сотня її дітей, і полетіла таким чином далі. Господь же за непослух перетворив Ліліт в демона. Тому щодня гине сотня демонів. Так Бен-Сіра пояснив, для чого він зробив амулет сину Навуходоносора і таким чином вилікував його. Не знаю, наскільки образ такого персонажу заслуговує бути кумиром феміністок, але в мене є така думка, що цей міф до кінця ніхто не читав або не хотів читати. Думка була така: будемо піарити Ліліт, все рівно мало хто з людей читає перше джерело. Так все і відбулося. Суспільна думка дев'ятнадцятого століття про Ліліт візуалізована в картині англійського художника Джона Кольєра. Роки життя тисяча вісімсот п'ятдесятий – тисяча дев'ятсот тридцять четвертий. В полотні «Ліліт з чоловіком», написаному в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році. Зараз це полотно на екрані. Картина зберігається в художній галереї та бібліотеці Аткінсона в Саутпорті, Англія. В яких ще писаннях є згадки про Ліліт? У Вавилонському Талмуді Ліліт згадується принаймні чотири рази, але в жодному з цих випадків не як дружина Адама. Талмуд говорить, наприклад, про те, що чоловікові слід остерігатися спати одному в будинку, тому що Ліліт може напасти на нього уві сні. Чарівна відьма прийде до нього вночі. Єврейський текст, у якому багато посилань на Ліліт, це книга Зоар. Книга Зоар – основна і найвідоміша книга з багатовікової спадщини кабалістичної літератури. Кабалісти стверджують, що книга була написана рабином Шимоном бар-Йохаї в другому столітті нашої ери, але популярність вона отримала лише в тринадцятому, завдяки сефардському рабину Моше де Леону. Книга Зоар визнає Ліліт як партнера сатани, що звалює світ у руїни, оскільки її роль полягає в тому, щоб привнести аморальність в думки та дії людей.
Ось така коротка розповідь про Ліліт. Є щось магічне в цьому імені. Мені просто хочеться його вимовляти. Може, тому в інтернеті безліч відео про неї. Єдине, що мені не подобається, це те, що більшість авторів подають свою інформацію як інсайдерську. Прямо чи то Адам, чи сам Господь загубили таємне письмо, яке через тисячоліття попало їм в кімнату. Тому в мене було бажання дати напрямок пошуку інформації, кому буде це цікаво, серед абсолютно відкритих джерел.